Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Маск вважає, що вступ України до НАТО може обернутися ядерним апокаліпсисом. Мільярдер опублікував реакцію на нещодавну заяву Блінкена про майбутнє України в НАТО. І так, Маск пропонує ядерний, прогнозує ядерний апокаліпсис у разі вступу України до НАТО. Це такі заяви. І він каже, що Україна має слабшу позицію, і заговорив про мир із Росією. І так, давайте подивимося, чи дійсно, чи дійсно вступ України до НАТО. Ми, ми говоримо, ну, в принципі, так. Дивіться, тут реакція така. Украї... Вступ України в НАТО грозить, як це називається, перемогою, так? Ну, не остаточною, можливо, ще, так, розумієте, але проміжковою перемогою. Тобто, ось, зараз ми подивимося, якщо дійсно Україна вступає в НАТО, ми, дивіться, Україна не може швидко вступити в НАТО, але Україна може під, ну, як сказати, якщо дійсно скажуть, так, ми вас беремо, там, рік, два, три, чотири, десять, п'ятнадцять, двадцять і тому подібне, але ми дивимося на сьогоднішній момент. Ми дивимося, карти можуть, як би це сказати, трошечки подивитися ситуацію. От, карти можуть вам показати ситуацію. І ми дивимося, якщо Україна вступає до НАТО, тут зараз не, хоча вона не вступає в НАТО, от карти нам натякають, щоб люди зрозуміли. Ми уявимо, що Україна вступає в НАТО. Чи дійсно це загрожує світу ядерною війною? Ну, диявол збіситься, це точно. І почне, ну, ви знаєте, давайте я так скажу. Це не є стопроцентно. Ось ця карта говорить, може, так? Ось це може, а може і не може. Розумієте? Бабка надвоє гадала, коли виходить двічка жезлів, тим більше на дно, на дні колоди, тобто це і є направлення розкладу. Тобто ділить на дві. п'ятдесят на п'ятдесят. Карти вже говорять п'ятдесят на п'ятдесят. Росія може тихонечко уйти в ліс, ну це, скоріше за все, не, не буде, а може взбіситися. Давайте скажемо так. Тоді дивимося так. Якщо дійсно Росія взбіситься, Якщо Росія взбіситься, то це загроза всьому світу. Бачите, от загроза всьому дійсно світу. Дійсно. Тут Маск не зовсім збрехав. А в першу чергу, до речі, Україні. Їм буде наплівати, Україна в НАТО чи не в НАТО. В першу чергу Україні. У нас на дні колоди випадає Україна. А світ, ну, теж під прицілом. Скажемо, що світ теж під прицілом. І так, вступ України до НАТО – це загроза ядерної війни. Не все так однозначно. Тут я не бачу. М-м. Може, але і не може. Але може і не може. Розумієте? Скоріше за все, це складно. Ні, я не бачу тут війни. Це, знаєте, як вам сказати, це залякування. Це залякування. Чи дійсно, давайте тоді вже конкретно питаємо, чи дійсно Росія готова при будь-яких обставинах, і тут вже у нас випадає, під яких якась сила. Ну, ми зараз подивимося. І так, чи дійсно готова Росія розпочати ядерну війну? Немає значення з ким. Чи готова вона на даний момент? Ну, вони маніпулюють, це так. Маніпулюють, але вони не готові. М-м. Тут багато дуже популізму, дуже багато м- залякування, е- як це ще називається? Маніпуляцій багато, багато ІПСО, багато трандачу. Розумієте, вони багато такі, як, як, як їх Соловйови і тому подібні, і ці Сімонян і тому подібне. Ось. Чи там Медведєв, немає значення хто, так? Ось. Я, я їх не дивлюсь, але деякі блогери час від часу такі уривочки від цих рашкостанців показують. Як вони, вот мы дадим, да мы как шандарахнем. А, ні, це все балачки, це маніпуляції. Тут немає готовності розпочати війну. Ні. Росія не готова і Росія недостаточно сильна, скажімо так. Але чомусь, мені здається, в неї є якийсь сильний покровитель. Чи це не Китай? Виглядає, що, що Китай. Так, Китай. Виглядає, що Китай. Найближче до Росії це Китай. А Китай, чи, чи готові китайці? Чи дозволять китайці їм?
Ні, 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 ні. Ні в якому разі. Китайці конкретно проти. Ось якось так, мої дорогенькі. Тому, ви знаєте, заяв можна робити дуже багато. Зеленський робить по через день, чи кожного дня навіть робить заяви. Цікаво, хто їх, хто його дивиться? От, от напишіть, хто дивиться ті заяви Зеленського кожного дня. От. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за підтримку З С У і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.